Вітаю всіх на каналі. У нас 2 дні були вже такі приморозки. Температура опускалася до мінус 3 вночі. І цікаво було, чи ростуть гриби в лісі. Ну, перша знахідка вже є. Хоча я тут вже проходив по змішаному, то нічого не знайшов. А тут вже такий боровичок у нас. О, корені. Боровичок. Ще хотів розказати історію. Раз поїхали ми з другом в Карпати на гриби і заїхали на те місце, що планувалося. Походили там, знайшли таку галявинку, а там в тій галявинці було багато підосичників, як на картинці. Ну і ми ті підосичники стали і там десь їх було штук з 10, ну такі великі вже були. Розглядали ми їх, розглядали і не спішили ще їх виривати. І тут ходить до нас мужчина такий поважного віку. Каже: хлопці, що ви тут робите, то мої гриби, я тут щоразу ходжу, збираю. Ну і що нам робити лишалося? Трошки повозмущалися і хоча приїхали здалека. І цього. І ми кажемо, ну то добре, тоді вже ваші то ваші. І пішли ми звідти. Ну як пішли, ще не пішли. А цей мужчина нам каже, я вам скажу, де є білі гриби. Та й ми думаємо, ну то кажіть. Він каже, бо я підосичники, я вже білих на заготовив. Я вам розкажу, де є білі. Та й добре, ми кажемо, ну то кажіть, де вони є, і ми поїдемо в ту сторону, де скажете. Ну, він нам пояснив, що звідси виїжджайте, їдьте туди, до туди. Там два повороти, щось там недалеко було. І там ви знайдете те місце. Там будуть і білі, там можуть бути ще якісь там гриби знайдете. Ну і добре, думаємо, їдемо туди.
І що ви думаєте, приїхали ми туди. Ну і через 5 хвилин після того, як приїхали, я вже тримав в руці одну річ. А ну, якщо ви відгадаєте, що це було, вам буде тяжко це відгадати. Пишіть в коментарях. А відповідь я скажу в наступному відео, щоб було інтригуюче. О, це така історія получилася. Нема дуже сьогодні багато білих, але є польські. Десь два-три знайшов білих. І отако ходиш тут. Оці польські вони такі. Ось такого розміру бувають більші, менші трошки. Вони тут великі не ростуть, я вже тут неодноразово говорив. Вони тут такого розміру десь. Більше я не знаходив. Може і знаходив, але вони були червиві, і коли би це не було. Рідко коли такий трошки більший і не червивий. І ще й вони так цікаво червиві, що в них вони вже отака шляпка в них так само червива, що вроді би нормальний гриб, а приносиш додому його, чистиш і шляпка червива. А там десь там одна, дві дирочки в ножці, то таке вже діло. Це таке. Сезон вже йде до закінчення, але ця пора мені саме більше подобається. Так в лісі. Дуже гарно. Тихо. Приїжджаю я. Приїхав сьогодні з Дуби і ще собі походжу трохи по лісі. Та не мав ніколи за мети, щоб назбирати там дуже багато грибів. Чисто так комусь віддати ще. Мені подобається просто процес цей більше, ніж ходити і там мірятися, скільки знайшов, яких знайшов.
Та і так. Почав цей канал весною. Всім дякую за те, що хто зі мною підписався, коментує. Якоюсь мірою це мотивує знімати далі відео. Як якоюсь мірою. Взагалі, якби не було цих коментарів і там тих вподобайок, то би нічого не знімав далі. Та і так, друзі. Такий час зараз тяжкий в країні, хоча б якось розслабитися. Якесь психологічне розвантаження таке. Ходити собі по лісі. Ось сонечко вийшло. Так проходить, в лісі тут дуже тихо, спокійно. Ще трошки походжу та й ще трохи в рюкзаку маю, не те, що не все не знімав. І ще багато віддаю тому часу, що коли знімаєш, то так задоволення не отримуєш, якщо чесно. Просто що там той процес весь так само. Налаштувати мікрофон, туди-сюди. І деколи просто ходжу, знайду якісь там гриби, то навіть не знімаю, не показую. Та і так. Отак на одному місці знайшов. Тихесенько, дуже тут приємно. О, ще один. Ще один ось такий. Одним кадром буде сьогодні. Недавно написали коментар, що надоїли вже ці збирачі дармовщини, ніби ми збираємо дармовщину. Та всяке пишуть. Всяке пишуть. Ну, не без таких людей, звичайно.
Люди по-різному сприймають. Все. Все, друзі, на цьому дякую. Попрошу, хто не підписався, підписатися. Там до 500 підписників зовсім трошки. Було би приємно, якби було 500. Миру нам всім, здоров'я, головне, і до наступних зустрічей.